Логарифм за основою π від одиниці дорівнює 0. Отже, це варіант відповіді В. Далі, синус від мінус π на 6. Ну, по-перше, синус функція непарна, тому ми можемо записати, що це мінус синус π на 6, а синус π на 6 табличне значення – це 1 друга. Мінус 1 друга в результаті ми маємо, тому це є не цілим від'ємним числом. Варіант Б. Далі, коли ми множимо пів в третьому на пів мінус четвертому, при множенні показники додаються, це буде пі, 3 додати мінус 4 – це мінус 1. Пів мінус першому – це одиниця на пі. Що це буде таке? Одиниця на пі, одиниця на пі є не цілим додатним числом. Варіант А. Взагалі це ірраціональне число, але про ірраціональність тут ніхто нічого не говорить, значить не цілим додатним числом. Нуль функції. Нуль функції – це аргумент, при якому функція, тобто y, дорівнює нулю. Фактично, це точка перетину з вісю х. От, якщо малювати, то у нас оця точка, а на графіку це десь проміжок від мінус 2 до мінус одиниці. Тобто нам підходить варіант Б. Точка максимуму функції. Ну, максимум функції, от він, цей максимум функції, а точка – це координата по х. Х в даному випадку, як ми бачимо, знаходиться десь в межах від 2 до 3. Тобто, напевне, нам підходить варіант Г. І далі, абсциса точки перетину графіка з графіком функції y дорівнює логарифм за основою 1 третя від х. Якщо схематично намалювати графік y дорівнює логарифм за основою 1 третя від х, він обов'язково пройде через точку з координатою 1, 0, от через цю точку, і це графік спадної функції, ось таким чином якось він пройде. І перетнуться графіки десь ось тут. В даному випадку, як ми бачимо, це буде проміжок від 0 до 1, варіант В. Сторону квадрата ми знайдемо, знаючи площу квадрата. Площа квадрата – це а в квадраті і це 144. В квадраті 12 дає 144, тому сторона квадрата дорівнює 12, це варіант В.
Далі нам потрібно знайти відстань КМ. Знаходити можна по-різному. Один із способів – це, так як точки К і М – це середини відповідних сторін, то КЦ 6 і ЦМ також 6 по довжині. Трикутник КЦМ рівнобедрений прямокутний, тому його гіпотенуза, якщо катет А, то гіпотенуза А коренів з 2. Отже, 6 коренів з 2 КМ дорівнює 6 коренів з 2. І це ми бачимо варіант Б. Далі треба знайти відстань від точки А до центра кола, описаного навколо трикутника КМЦ. Трикутник КМЦ прямокутний, і його центр описаного кола знаходиться на середині гіпотенузи КМ. Тобто можна це зробити таким чином. От коли я проведу діагональ АС квадрата, то це буде точка, центр кола описано навколо трикутника. І потрібно знайти відстань від цієї точки О до точки А. Як це можна зробити? Можна, наприклад, від АС відрізка відняти відрізок ОС. АС – це діагональ квадрата, і так як сторона у квадрата 12 ми визначили, то діагональ А коренів з 2, тобто 12 коренів з 2. Що таке ОС? ОС в трикутнику КЦМ це медіана, яка дорівнює половині гіпотенузи КМ. Тобто, так як КМ 6 коренів з 2, то СО буде дорівнювати 3 кореня з 2. А тоді АО дорівнює 12 коренів з 2 відняти 3 кореня з 2, 9 коренів з 2. Тобто це варіант Д.